Мова.
Знаєте, я би тут хотів навіть ширше прокоментувати, бо сюжет був такий, багато було сказано. Перше, щодо життя бійців. На жаль, те, як ставиться командування до життя українських солдат, залишає бажати кращого. Оскільки, знаєте, Сполучені Штати, наприклад, знайшли всіх, хто загинув у В'єтнамі. Так? Після цього вони всі були. Так же само війна триває, до, поки не знайдуть останнього солдата, і він не буде похований нормально. У нас, на жаль, на сьогоднішній день доводиться констатувати, що принцип вберегти життя солдата, він не на першому місці, а має бути навпаки. Щодо інформації, розумієте, звичайно, потрібно інформувати. Більше того, є військова доктрина, діюча на сьогоднішній день нормативний документ, який був затверджений у дві тисячі четвертому році, який передбачає, що має бути мета застосування Збройних сил. Тобто Збройним силам має бути чітко доведено, за що ж ми боремося, яка наша мета. Або наша мета витіснити ворога, або наша мета перейти е, на територію ворога, яка наша мета, або наша мета тримати рубіж.
Ну, ви чули, він каже, ми не знаємо. Ну, ми навіть їх, вони не завжди знають, що вони роблять.
Збройні сили повинні про це знати, повинно, ви розумієте, це повинно бути. Повинні бути створені нормальні канали інформації, де будуть е, ланцюжки оцих речників, які є в АТО, чітко зрозуміло мати кожен свої посадові обов'язки і відповідати за це. Е, тому що сьогодні є кілька різних альтернативних каналів інформації, в тому числі від бійців, від волонтерів, від там багато, від громадськості і так далі. А має бути нормальне інформаційне поле, інформаційний потік, якому можна довіряти буде.
І який не буде отак, от, знаєте, з одного боку бійці кажуть, що не заангажований, з одного боку бійці кажуть, що вони знаходились в котлі, не знали, куди виходити, а офіційна позиція каже, вони знали, куди виходити, знали, як виходити.
Не заангажований, так. Да. Бачите, це тут ще треба дивитися на те, що має бути реалізований принцип невідворотності покарання <clears throat> в разі кримінальних правопорушень. От якби ми побачили на сьогоднішній день чітко висновки прокуратури по тим висновкам парламентської комісії по Іловайську, коли було розслідування і висновки ці є, де вказані прізвища, де вказані обставини, які були передані відповідно до законодавства в правоохоронні органи. Відповіді повинні бути дані, тому що, розумієте, допоки ми не почнемо, військова прокуратура, правоохоронні органи, Генеральний штаб, Р Н Б О реагувати на оці сигнали, на оці виклики, проводити об'єктивні розслідування, карати винних не звання, незалежно від посади, якщо будуть дійсно встановлені склад злочину в їхніх діях, то такі ситуації будуть відбуватися. Люди мають бути звільнені, якщо їх, якщо вони винні у вчиненні якихось правопорушень, що призвели до загибелі бійців, або звільнені з посади, або притягнені до відповідальності кримінальної. Іншого нема шляху.
Ви знаєте, мені це нагадує таку гру, пам'ятаєте, був зіпсований телефон. Тобто є Боєць, який доповідає своєму керівництву, керівництво доклад-, доводить інформацію своєму керівництву, а там інформацію в Генштаб, потім на Р Н Б О, і потім ми отримуємо її. Хтось десь може цю інформацію донести по-, по-, по-своєму, і на виході ми маємо на центральних каналах Андрій Лисенко, який говорить зовсім не те, що відбувається насправді на фронті. Чи мають право українці знати реально, що відбувається е, в зоні бойових дій, про реальні втрати?
Звичайно, розумієте, в наш час, скажімо так, інформаційну ту добу, в яку ми живемо, маючи інтернет, маючи соціальні мережі, інші мережі комунікацій швидких, приховати правду, якою б вона не була, довго, ну, надовго неможливо. Мають право знати, але окрім операцій, які є таємними, які є секретними, які проводяться з певною метою для збереження життя і здоров'я особового складу бійців. Ці операції не можна розголошувати. Решту речей, якщо, ну, розумієте, тут теж потрібно дивитися, знаєте, має бути межа, має бути чітка інформаційна політика, як по лінії Генерального штабу, по лінії Р Н Б О і по лінії Міністерства оборони. Моделі таких політик є, вони ж є в Збройних силах Європейського Союзу, є в Збройних силах Сполучених Штатів, коли боєць, який приїжджає на виконання певного завдання за кордон, їм створюється виділена лінія інтернет, і вони можуть там по e-mail переписуватись і якусь інформацію надсилати. Заборонено використання там мобільних телефонів в певних ситуаціях і так далі.